Всім привіт! Ви на каналі Новинки для дітей, і сьогодні ми будемо робити ось такі квіти. Для цього нам знадобляться серветки, нитка та ножиці. Серветки можна брати як великі, так і малі. Ну що ж, почнімо. Беремо сім серветок та складаємо їх так, щоб лінія згину була на одному боці. Тепер обрізаємо цей бік. Тепер складаємо нашу, наші серветки у гармошку, як це показано на відео. Після того, коли ми склали в гармошку, беремо нитку та зв'язуємо посередині гармошки. Я зв'язую декілька разів, щоб наша, щоб моя квіточка не розв'язалась. Після того, коли ми зав'язали, ось так обрізаємо. Тепер обертаємо та кожну серветку ось так згортаємо до серединки, поки не закінчаться серветки. Тепер шукаємо серединку та трішки вминаємо. І все, наша квіточка готова. Підписуйся, став лайк та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Па-па!